Розв'яжемо рівняння з параметром. Визначте кількість цілих значень а, що належить проміжку від мінус дев'яти до дев'яти включно, за кожного з яких корінь рівняння ах мінус п'ять дорівнює а плюс два х є додатним. Випишемо рівняння ах мінус п'ять дорівнює а плюс два х, причому а належить проміжку від мінус дев'яти до дев'яти включно. Перенесемо два х в ліву частину, при цьому поміняємо знак, а мінус п'ять в праву частину також змінимо знак. Буде у нас рівняння ах мінус два х дорівнює а плюс п'ять. Тепер в лівій частині винесемо х за дужки. В дужках залишиться а мінус два, права частина залишається без змін. Утворилось найпростіше рівняння множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Тобто а плюс п'ять ділимо на а мінус два, це наш х. При умові сказано, що він є додатним. Отже, ми пишемо а плюс п'ять, що ділиться на а мінус два, більше нуля. Розв'яжемо цю нерівність. А плюс п'ять дорівнює нулю, отже, а буде дорівнювати мінус п'ять, а а мінус два не дорівнює нулю. Отже, а не дорівнює два. Позначимо ці числа на числовому проміжку. Мінус п'ять і два не включаючи, а мінус дев'ять і дев'ять з проміжку, включаючи, тому що у нас квадратні дужки. Заштрихуємо. Від мінус дев'яти до дев'яти проміжок заштрихували. Також ем, визначимо зараз, які у нас будуть знаки на проміжку від мінус нескінченності до мінус п'яти, від мінус п'яти до двох і від двох до плюс нескінченності. Візьмемо число з проміжку, наприклад, мінус шість і підставимо нашу нерівність. В чисельник, а потім знаменник. Мінус шість плюс п'ять. З чисельнику буде знак мінус, знаменнику мінус шість мінус два. Це буде разом мінус вісім, отже, мінус. І в чисельнику мінус, мінус на мінус нам дає знак плюс. Перевіримо, який у нас знак буде на проміжку від мінус п'яти до двох. Візьмемо, наприклад, одиницю і підставимо в нашу нерівність. один плюс п'ять – це шість в чисельнику, один мінус два – це буде мінус один, отже, домінує мінус, проміжок від мінус п'яти до двох буде містити знак мінус. Перевіримо тепер, який буде знак на проміжку від двох до плюс нескінченності. Візьмемо, наприклад, число три і підставимо у нашу нерівність. три плюс п'ять – це буде вісім, отже, знак плюс. В знаменнику три мінус два буде один, теж знак плюс, тому теж тут знак плюс. Оскільки в умові сказано, що корінь рівняння є додатним, більшим нуля, тому ми заштрихуємо проміжки від мінус нескінченності до мінус п'яти не включаючи, і від двох до плюс нескінченності також не включаючи. У нас перетнулися проміжки від мінус дев'яти до мінус п'яти і від двох до дев'яти включно.
Тому а наше буде належати від мінус дев'яти включно до мінус п'яти не включаючи в об'єднанні від двох до дев'яти включно. Випишемо з цих проміжків цілі значення а. Це будуть такі числа: мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять ми не включаємо. Далі беремо наступне три, два ми не включаємо, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Рахуємо кількість цілих значень а. Їх одинадцять. Отже, у відповідь ми записуємо одинадцять.